Закриті наглухо підвали, як і їхній жахливий стан, не дозволяють працівникам Станіславської теплоенергетичної компанії надавати якісні послуги. Майстер СТЕКу Тарас Микитин на своїй дільниці контролює стан мереж приблизно у 50 житлових будинках. Каже, на проблемні виклики громадян часто не дозволяють оперативно реагувати зачинені двері підвалів. Балансоутримувачі ЄРЦ чи дирекція замовника не мають ключів від цих дверей, тож часом доходить до курйозних ситуацій.
Допустимо, там на четвертому поверсі сталося прорив якийсь, попасти в підвал. Просимо відкрити. Ну, лишається варіант або збивати колодку. Потім у нас все рівно є якісь претензії, навіщо ви збили ту колодку, ви її не купляли. Була ситуація, дзвонять до мене 115-го Чорновола. Хтось робив якісь ремонтні роботи, викрутили пробки. Сказали, що підвал буде відкритий, ми зайшли слюсаром під тиском, тому що ПС не тримають. Поміняли, закрутили ті пробки. Виходити з підвалу, нас закрили в підвалі.
Ще більше незручностей створює занедбаний стан каналізаційної системи. Чи не в кожному підвалі постійно стоїть нестерпний сморід та вода. А від цього страждають не так тепловики, як мешканці проблемних будинків.
Це може і закінчитися трагічно не тільки для працівників служб, які надають послуги, але і для нас, жителів, тому що ми живемо на пороховій бочці. Оці постійні комарі, оцей постійний запах неприємний. І ми живемо в таких умовах. Ну, слава Богу, вже ми живемо в цивілізованому світі, але такі умови це, напевно, живуть саме нижче населення планети.
В затопленому підвалі працівники СТЕКу ризикують не лише своїм сухим робочим одягом, але й навіть здоров'ям та життям. Адже саме тут розміщені електрощитові.
Наші елеватори стоять переважно більшість біля електрощитових. Електрощитові, тобто води в підвалах сильні, підходить вода до електрощитової і може таке замикання бути, не дай Бог, навіть ми там могли би бути. Тобто це може вбити і людей, і людям шкоди наробити.
Працівники СТЕКу постійно повідомляють балансоутримувачів про затоплені підвали, однак після викачування з них води на наступний день ці приміщення знову у стоках через аварійні мережі.